Хвилина мовчання – це всеукраїнське вшанування пам'яті тих, хто загинув, захищаючи свободу і незалежність рідної землі. І сьогодні на центральну вулицю Подільська вийшли представники громадської організації «Про тих, про кого мовчать» та сім'ї загиблих, аби вкотре в скорботній хвилині нагадати всім, що війна триває і гинуть її найкращі дочки і сини.
Наша організація вважає, що хвилина мовчання об'єднує Україну в суспільному траурі, тому що ми маємо вшановувати хлопців, які загинули.
Хвилина мовчання – це можливість для кожного з нас зробити паузу і замислитися, чи достатньо ми робимо для нашої країни, для її процвітання і для вшанування тих, хто віддав найцінніше – своє життя. Це мить, коли ми нагадуємо собі, що свобода і мир не даються дарма, а завжди мають свою високу ціну. Зупиніться на хвилину, аби віддати шану тим, хто не повернеться, але чия пам'ять житиме в наших серцях вічно.